Вітаю! В цьому відео я розкажу про три найцікавіші поєдинки, які відбулися в дві тисячі двадцять четвертому році. Третє місце. У ніч з двадцятого на двадцять перше квітня у Брукліні, Нью-Йорк, США відбувся вечір боксу під егідою промоторської компанії Еді Хірна Matchroom Boxing. Головною подією шоу став дванадцятираундовий поєдинок двох американців – Девіна Хейні проти Райана Гарсії. Хейні захищав свій титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі. На зважуванні Райан не вклався у ліміт вагової до шістдесяти трьох з половиною кілограмів, переваживши її майже на півтора кілограма. В результаті чого на пояс дабл ю бі сі Райан не претендував і втратив частину гонорару, сплативши штраф. Бій проходив в гострих атаках і радував глядачів своєю видовищністю. У сьомому, десятому та одинадцятому раундах Райан Гарсія відправив суперника в три нокдауни. Хейні щоразу піднімався на ноги і насилу дожив до закінчення дванадцятого раунду та зазнав першої поразки у своїй професійній кар'єрі. Двоє з трьох суддів віддали перемогу Гарсії. Але Райан Гарсія святкував перемогу недовго. Після поєдинку Кінг Рай провалив допінг-тест, в результаті чого результат поєдинку між боксерами скасували, і таким чином Хейні зберіг нуль в графі поразок та свій пояс чемпіона. Цікаво, що після цього поєдинку Райана відсторонили від виступів на один рік, а Девін Хейні пішов у відпустку. Була інформація, що команда Девіна веде перемовини про поєдинок з Теофімо Лопесом, який володіє титулом дабл ю бі о у цій самій ваговій категорії. Двобій між боксерами мав відбутися в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого, але поки що про це нічого не відомо. І навіть ходять чутки, що Хейні відмовився від цього протистояння. На другому місці поєдинок, який відбувся двадцять першого вересня на стадіоні Вемблі між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Бій між британцями за пояс ай бі еф у надважкій вазі став можливим після того, як українець Олександр Усик звільнив титул, втративши звання абсолютного чемпіона світу. Новим повноцінним чемпіоном ай бі еф став володар тимчасового поясу Даніель Дюбуа. Захищати цей титул Даніель мав проти Ентоні Джошуа. Джошуа був явним фаворитом як у вболівальників, так і у експертів боксу. Але бокс є бокс, і тим він і цікавий. Вже наприкінці першого раунду Джошуа опинився у нокдауні після удару Дюбуа. Рефері відрахував до восьми, але Ентоні підвівся і зміг продовжити поєдинок. Другий Джошуа потрапив у нокдаун наприкінці третього раунду. Британський боксер втримався на канатах до закінчення раунду, і хоча рефері почав відлік, зміг підвестися, після чого відправитися на перепочинок у свій кут. Третій Джошуа потрапив у нокдаун вже на початку четвертого раунду, а вже згодом ще раз опинився на канвасі, але на цей раз Рефері не почав відлік. У п'ятому раунді нарешті Джошуа зміг влучити та потрясти Дюбуа. Джошуа йде на добивання, але пропускає удар на зустріч від Дюбуа, і це чистий нокаут. Таким чином, Даніель захищає свій пояс чемпіона, створюючи upset року. І перше місце у моєму списку найцікавіших поєдинків займає перший бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, який відбувся вісімнадцятого травня цього року в Ріяді. Олександр переміг Тайсона розділеним рішенням суддів та став першим абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі за останні двадцять п'ять років. Цей поєдинок був дуже нервовим та важким психологічно, двічі переносився. Багато хто, та й сам Олександр, не були впевнені, що він взагалі відбудеться. Але все склалося якнайкраще. Нещодавно відбувся матч-реванш, в якому Олександр також здобув перемогу. Це мій список найцікавіших поєдинків цього року. Якщо вам є що додати, пишіть в коментарях та підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Вітаю з Новим роком, будьте живі та здорові, і нехай врешті-решт здійсниться наше одне бажання для всіх українців. До зустрічі!